Чому, от, наприклад, автівка у Штатах коштує, там, умовно кажучи, 15 тисяч доларів, да? А як так вона без ремонту виходить вже з усіма витратами в Україну, вона може виходити десь під 30. Ви скажете, да ну що це взагалі таке? А ні, друзі. Насправді в нас є і досвід встановлення таких систем. Ви не зовсім до кінця для себе усвідомлюєте, в які гроші потім вам і того обійдеться той чи інший проєкт. Чому так важливо заздалегідь розуміти усі ваші майбутні витрати і по кроках, і, звісно, по сумах? Чому ми завжди наполягаємо на ретельному прорахунку усіх-усіх цих етапів? Чи може бути гібрид та ще й з ГБО? Чому ми в черговий раз порекомендували, порадили замовнику піти на якийсь технічний компроміс? Та чому так важливо заздалегідь розуміти усі ваші майбутні витрати і по кроках, і, звісно, по сумах? Чому ми завжди наполягаємо на ретельному прорахунку усіх-усіх цих етапів? Ну що, ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео по темі зустріч ваших автівок, зустріч автовозів з автівками зі Сполучених Штатів до України і безпосередньо до Харкова. І герой сьогоднішнього відео – це в нас з вами Toyota RAV4 Hybrid 2021 року. І так, що ж ми взяли та яке відношення мають усі ці питання до цього відео? І так, ще на початку грудня, а навіть і раніше, ще у листопаді 2023 року, до нас звернувся наш глядач з YouTube і каже: так, я дивлюся ваше відео, нас цікавить ваш матеріал, є у нас у родині думки придбати автівку зі Штатів до України.
І ми розглядаємо якийсь формат великого кросовера. Нас цікавить свіжі автівки, нас цікавить гібрид. І бажано було би або Lexus, або Toyota Highlander. Але знов-таки питання бюджету. І ще одне немаловажне питання – це нам дуже було бажано, щоб на цей гібрид була можливість встановлення додаткового ГБО. Ви скажете, да ну що це взагалі таке? А ні, друзі. Насправді в нас є і досвід встановлення таких систем. І навіть взагалі перша автівка, яку ми придбали ще наприкінці 17-го, початку 18-го року, це була Toyota RAV4. Це було саме такий гібрид, свіженький, і на нього потім власник додатково встановив ГБО, і так автівка катається по сей день. І нещодавно спілкувався з Олександром, власником тієї Toyota, і все чудово, все добре, їздить. Ну що, ми вже, як завжди, доїхали до бази автовозів, їдемо. Ось. Бачите, стоять автовози, щось вже розвантажено, щось зараз розвантажується тільки. Ну і подивимось, де стоїть наш RAV4. Ось нас вже і водій зустрічає. Вітаю усіх. І так, друзі, бачимо, ось стоїть наш равчик. Стоїть він у нас внутрі ферми, так, на так званому сидлі на автовозі, тобто ми його взагалі будемо розвантажувати останнім. Ну, побачимо. Ось. Попереду бачите, що в нас все ціле. У нас є пошкодження по обох двох дверях. Зайдемо з іншого боку. Ось тут у нас все взагалі ціле. Ну, зараз ми туди не доліземо, двері у раму упруться. Звісно, що безпека в нас спрацювала, але пошкодження по автівці в нас виключно з правого боку. Ну що, чекаємо на свою чергу на розвантаження і будемо вам знімати відео далі. Пішли чекати. Коли ми почали працювати з цим замовленням, то стало питання, що так, добре, все можемо придбати, все можемо знайти, і гібридний Lexus, і або ж гібридний Highlander, але бюджет. Але бюджети. Як приклад, ось що ми врешті-решт взяли. От дивіться, яке авто ми придбали. Toyota RAV4, гібрид, 2021 рік, комплектація XLE, звісно, що 2,5 літри, повний привід, гібридна установка, пробіг 43 558 міль на одометрі. Ми її придбали за 14 750. Це в нас Toyota RAV4. Ви бачите, яка, да?
А ось вам приклад, нещодавно пішов гібридний Toyota Highlander, також 21-го року, але вона вже пішла за 27 900. Це просто вам як приклад. Звісно, вони є і дешевші, але от просто я вам показав у добрій комплектації, у доброму стані, з невеличкими пошкодженнями і розбіжності більше там, на 13 тисяч доларів розбіжності. Це суто на купівлі, тобто майже у два рази. Да? І звісно, що ніякий бюджет, він, ну, вже буде недоцільний, він не витримає ні Хайлендера, ні потім, якщо брати, розглядати спочатку Lexus. Поміркували, посиділи з замовниками, вирішили, що воно просто буде недоцільне. Воно є можливість придбати такі автівки, але співвідношення ціна, якість до те, що людина отримає, воно трохи не відповідало вимогам замовника. І врешті-решт вирішили трохи змінити технічне завдання, піти з Lexusів та Highlanderів, піти у сегмент RAV4. Але ж знов-таки ми залишились на гібриді, залишились на можливості встановлення ГБО. Ну ось, врешті-решт, ми вирішили це питання саме таким шляхом. Починається процес, зараз будемо вже розвантажувати нашого равчика. Ось водій вже розкидали увесь інший автовоз. Зараз налаштують пандус, апарельку. Ось вам, друзі, і спортзал. Водій зараз трохи фізкультурою позаймається, да? Покачається з тим колесом. Так, Віталій? Каже, покидай таке колесико. Раз, другий, п'ятий.
Подоскайна, на ручці подоскайна.
Ага. Дивишся, і м'язи будуть міцніші. А то ж всі кажуть, що там робота водія? Та що там, сів, поїхав за баранку, да? Нічого робити не треба, нічого тягати не треба. А ти покидай отаке колесико. Скільки воно важить, Віталій?
А?
Скільки воно важить?
Що?
Колесо.
Що десь кілограм 20 може.
Ну, якщо не більше. Така собі гантелька невеличка. Тобто ми вже розібралися, що на гібриди так, можна встановити ГБО, не на всі, звісно, але на конкретно Toyota та Lexus так, можливо, і воно працює. Ми розібралися, чому ми порекомендували власникам і замовникам трохи змінити технічне завдання, бо у нас питання чергове було по бюджету, по фінальному бюджету. І ось тут ми з вами підходимо якраз до третього нашого питання. Чому варто так ретельно все прораховувати? Дивіться, друзі, ми з цим стикаємось майже кожного тижня, коли ви, наші шановні замовники, наші шановні глядачі, ви не зовсім до кінця для себе усвідомлюєте, в які гроші потім вам і того обійдеться той чи інший проєкт. От коли ви замовляєте, неважно в кого там, в нас чи в будь-якої іншої компанії, іншого посередника, та тут взагалі питань немає. Питання у тому, щоб ви, замовляючи будь-яку автівку, щоб ви чітко розуміли, а на що ви взагалі підписуєтесь. Да? Щоб ви чітко розуміли, які у вас потім будуть додаткові витрати. І тоді, от коли у вас є чітке розуміння, тоді ви не потрапите у якусь фінансову халепу. І коли ми прораховуємо нашим замовникам, то дуже часто ми чуємо питання, а чому, от, наприклад, автівка у Штатах коштує, там, умовно кажучи, 15 тисяч доларів, да? А як так вона без ремонту виходить вже з усіма витратами в Україну? Вона може виходити десь під 30. Як це може бути? А отак може бути. Бо там розмитнення сягає таких цифр, акційний збір, розмитнення та майбутній пенсійний фонд сягає шаленої суми і левової частки з усіх цих витрат. А замовники не завжди все це враховують. І таких питань безліч. Ось у нас вже навантажувач під'їжджає. Зараз він буде опустить отакія і їде до нас завантажувати равчика. І будемо з вами його оглядати, швидше за все, вже на платформі евакуатора. Ну, подивимось зараз. Давайте, поки у нас їде навантажувач, подивимось, що ми тут маємо. По кругу, як я вже показував, у нас пошкоджень нема. Далі, ви бачите, що автівка в нас заведена, що вона працює. Ось що дим іде з вихлопних труб. Все добре, все чудово. Пошкоджені обидві двері. Так, зараз знімемо відео, потім будемо робити огляд.
Ось зараз автовоз дав трохи назад, бачите, що у нас звільнилося місце. І зараз вілами візьмуть і трохи розвернуть під кутом все це дійство. Тому, друзі, відповідь на третє наше запитання, чому це так важливо? Бо ви, як кінцеві замовники, ви не завжди маєте можливість самі для себе чітко, вивірено, виважено оцінити, во що, в які гроші обійдеться вам ваше майбутнє авто. Ви бачите тільки початкову цифру, початкову ставку, неважно, 5, 8, 10, 15 тисяч доларів, нема різниці. Ви бачите лише початкову цифру, початкову ставку, за яку є можливість придбати ту чи іншу автівку. А дуже важливо прораховувати і всі майбутні витрати. І якийсь аукційний збір, чи ще якісь там податки, залежно від того, де ви придбаєте автівку. І, звісно, комісію посередників, і усі витрати по доставці. І якщо це у вас електричка або гібрид, то якісь витрати по небезпечному вантажу. Там 100-150 доларів чи євро. Взагалі воно щось хапне, щось, якісь витрати будуть. Да? Але соточка там, соточка там, соточка там, дивишся, вже і тисяча прилетіла. Да? В який порт воно приходить, скільки буде доставка з того порту до України? Зараз чи є, чи немає, от як у нас зараз якісь проблеми на кордоні з Польщею, і чи не вплине це на доставку? Звісно, що воно впливає. Але ми намагаємося як можна зменшувати витрати наших замовників, але це, звісно, не завжди виходить. Бо якщо перевізники несуть додаткові витрати, якщо вони додатково витрачають набагато більше часу, то, звісно, і нам вони врешті-решт виставляють більш високі рахунки. Це зрозуміло. Але все це треба враховувати заздалегідь. Звісно, що питання по розмитненню. Скільки буде розмитнення саме вашої автівки, бо це, я можу сказати, що якщо питання по доставці, по усім іншим витратам, воно більш-менш зрозуміло для вас, наших замовників, то, наприклад, питання по термінальних витратах у Клайпеді, отої ж, іноді задають люди питання, а чому, а звідки, а за що? Хоча там не такі великі суми, да, там по чекам з Клайпеди там воно виходить там 280, 290, там 320 євро. Там. Якщо там автівка довше простояла, там може бути 350 євро. Це залежно від обставин. Да? Термінал видає чек по усіх-усіх витратах суто по Клайпеді.
Ну, це хоч зрозуміло. А ось розмитнення, більшість з вас наперед розмитнення, пенсійний фонд, більшість з вас дивує оця цифра, да, яку ви сплачуєте в якості офіційних податків до митниці, офіційних податків до, ну, в сервісному центрі МВС, коли ви вже безпосередньо ставите на облік автівку і сплачуєте пенсійний фонд. Далеко не завжди все це прораховується. І потім, коли ви усі ці витрати складаєте докупи, то у вас очі на лоб лізуть, а звідки такі рахунки, а ось ми не розраховували. Тому, друзі, дуже-дуже важливо усе, що тільки можливо, прораховувати заздалегідь. Можете самі, чудово, але це обов'язки та робота безпосередньо тих, хто вам підбирає автівки. Обов'язки та робота тих посередників, тих виконавців, до кого ви звернулися по допомогу вам щось підшукати, придбати, доставити і довести все до ладу. Це їх святий обов'язок вам все прорахувати майже до крапки. Звісно, що там до коми, до крапки це не вийде, буде якась похибка там 100, 200, там, може там 300 доларів, ну залежно від того, яка автівка, які обставини. Так, такі похибки можуть бути на усій калькуляції, да, але це не мають бути похибки у розмірі там 2 чи 3 тисячі доларів. А я зустрічав і більше похибки. Похибки, звісно, у лапках. Це або навмисно, або такі професіонали. Все, з цим ми розібралися. Ми приїхали до бази автовозів і йдемо зустрічати нашу Toyota RAV4 XLE 2021 року, гібрид. Що ж ми там таке привезли? Йдемо далі. Так, у нас навіть відразу евакуатор під'їжджає, так що будемо робити все швиденько по відео. Бачите, що понизу в нас автівка геть ціла. Позовні у нас з трьох боків вона теж ціла, все добре. Що в нас з цього боку? Обидві двері. Звісно, що в нас і двірний проєм теж пошкоджений, швидше за все, центральна стійка. Дзеркало, бачите, ось у нас висить. Ну а далі вже будемо дивитися по факту, що та як. Давайте заглянемо усередину. Трохи станемо у бік, щоб не заважати навантажувачу працювати. І спокійно познімаємо у салоні, поки водій буде все закріплювати. Так, друзі, що ми бачимо? Ось у нас вже ключик лежить. Так.
Сядемо у тепло. Тут вже натопили, автівка працює. Все добре. Люк, темний салон, органайзер з багажника, чи полик багажника у нас декоративний лежить, якийсь пластик там позаду. А то ми вже будемо на СТО розбиратися, що до чого та звідки. Так, що ми маємо по салону? Торпеда, кермо, коліна, все в нас по безпеці ціле. Добре, питань нема. Бокова безпека у нас шторки з обох боків. Звісно, що стеля пошкоджена, але це завжди відбувається, коли спрацьовують бокові подушки безпеки, навіть якщо і ми не бачимо пошкодження стелі на фото, на відео, але воно буде 100% завжди, якщо спрацювали бокові подушки. Далі. На водійському кріслі в нас пошкоджень немає. На пасажирському в нас спрацювала бокова подушка безпеки. Все, тобто у нас три спрацьовані подушки. Ну що, друзі, ось таке авто ми привезли для нашого замовника, для Сергія з Києва. Бачите, нагадаю ще раз, що у нас оця красунечка обійшлася. 14 750 ми її придбали, чистий 21 рік, 43 558 міль на одометрі в нас з вами. Бачите, з цілою торпедою, але з пошкодженою безпекою по бокам, з боковим пошкодженням. Це в нас комплектація XLE, і це в нас чистий 2021 рік. Ну що, поки водій все це закріплює зовні, ми знімемо відео на телефон в вертикальному форматі і їдемо далі. І так, друзі, автівка вже з накачаними колесами. Бачите, що все підкачали, все добре. Зараз її дозакріплять страпами, щоб вона в нас нікуди не поділася. Ось цими самими страпами. Водій зараз все закріпить. Вже все підкачали, щоб автівка не була на спущених колесах, бо на автовозі то було робити трохи незручно, м'яко кажучи. Але нічого страшного не трапилось, бачите, що все у нас добре. Все, і автівка далі вже виїжджає безпосередньо на СТО. Це у нас черговий проект під ключ, тобто з усіма витратами робимо, з пошуком запчастин, з ремонтом, з усім. Все під ключ, і замовник отримає автівку вже на номерах. Замовник у нас з Києва, ми з вами з Харкова, і ми все робимо під ключ дистанційно, без необхідності замовнику приїжджати з Києва до Харкова, брати участь у зустрічі і таке інше. Якщо буде бажання, то він, звісно, приїде. А так, все робиться дистанційно. Ну що, з цим ми з вами завершуємо. Сподіваюся, вам було цікаво, тому Сподіваюся на ваші лайки. Натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал обов'язково. Дивіться нас там, де вам зручно, в YouTube, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці. Ми є там, де вам зручно. Ну а все, на цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Але перш ніж завершимо, нагадаю, що в нас є дві окремі пари Viber та Telegram канали. Окрема пара присвячена темі вживаних автівок з Сполучених Штатів, Канади та Грузії до України. І окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії до України. Все. А на цьому все. Їдемо далі. І все буде Україна. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі.